Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до десяти кілограмів з точністю до одного грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким ер ка дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги.